Практично як місяць повернулася назад в підрозділ, займаюся звичною своєю роботою, намагаюсь це робити, керую своїм підрозділом медичним, проводимо евакуацію, організовую роботу там, стабілізаційного пункту, особового складу.
Є
Давай. На пронесу.
Ван на зв'язку. Як там у вас? Воду привозите?
До 2016 року я була волонтером, хоча там я давно хотіла потрапити на фронт в якості там когось, щоб допомагати більше. Я розуміла, що там стрільцем я не буду, бо це там безтолкова в моєму випадку історія. А ось там умовно медициною я могла б займатися, але от було питання про те, що це велика відповідальність, відповідальність за життя людей. І я, мабуть, на якийсь момент не була готова її брати на себе. А потім зрозуміла, що, мабуть, час. І все. Ну, тобто, і от на сьогодні, якщо порівнювати з до повномасштабної війни, ми були маленькою медичною службою в добровольчому підрозділі. Сьогодні ми вже в структурі Збройних сил України, в мене в підпорядкуванні безпосередньо моєму в районі 22 людей особового складу, ну і плюс відповідальність за евакуацію всього батальйону. Тобто от ми пробули практично півтори місяці на Бахмутщині, у нас була доволі велика кількість поранених. Я можу там сміливо сказати, що ми виконали як медична служба свою задачу на Бахмутщині на хорошу п'ятірку. Тобто це по статистиці того, що умовно на евакуацію в нас не було жодного загиблого бійця. Тобто всі бійці, які були евакуйовані бойовими медиками, в мій кейс-евак, медевак і стабілізаційний пункт, всі, попри важкий там стан, бо були і важкі поранені, всі залишились живими, та на сьогодні там хлопці вже будуть частина деяких з інвалідністю, але це будуть живі люди, які там повернуться додому, до сім'ї. Все, що сьогодні і чим працює медична служба «Ульф» наша в Вовках да Вінчі, вона повністю укомплектована, починаючи, від марлевого бинта до там карети швидкої допомоги, до реанімаційного автомобіля, до апаратури в ньому, до кисневих балонів, до болтика, гаєчки і газового ключа, та, повністю волонтерською допомогою. З 17-го року я прагнула працювати з цільною кров'ю або компонентами крові, цього не було дозволено законом. Плюс, якщо ми говоримо про якусь якість роботи, то коли ми прийшли вже в Збройні сили, то в мене якісно набагато покращилися питання особового складу. Тобто в мене в медпункті працюють і лікарі, тобто це лікарі-анестезіологи, це лікарі-хірурги і фельдшери за освітою.
Тому якби умовно там робити такі маніпуляції, як інтубація, та, або там торакальний дренаж, ми можемо це робити на рівні свого батальйонному, на батальйонному рівні. Тому якби порівнюючи до 2022 року і після, то це, мабуть, якість надання допомоги, тому що, знову ж таки, змінився характер війни, і загалом кількість особового складу, кількість залучених автомобілів, кількість залучених розходників на це все, ну, якось так. Якщо ми, знову ж таки, повертаємося до питання протоколів лікування акубаротравми, тобто контузії, ЧМТ, його сьогодні адекватного і нормального в Україні немає. Тому що за протоколами там, умовно світовими лікується пігулка парацетамолу, там 1 грам, ібупрофенчик і спокій там на тиждень. Надати цього бійцям ми не можемо сьогодні, тому що ці бійці з акубаротравмою повертаються назад в окопи. Це те, що було у нас. Хлопці знімалися з чергування з окопів, приїжджали до мене на стабпункт, капалися і верталися назад на окопи. Вони отримували вдруге контузію до своєї першої контузії, приходили в ще гіршому стані, капалися знову і верталися назад на окопи. Це розповсюджена історія у військах. Ми мали можливість хоча б їх чимось там капати, тобто це абсолютне непротокольне лікування, те, що на момент просто знімає якісь там симптоми, да? Але це не комплексне лікування і не комплексний підхід до вирішення дзвону в вухах, головних болях, блювоти. Ну, тобто, да, ми знімаємо просто на сьогодні, ну, на момент там певного часу якісь там симптоми. Далі він повертається, йому стає ще гірше, і це те, що лишається з тобою назавжди. Тобто акубаротравма з бійцем, вона буде його турбувати все, по суті, його залишки його там життя, яке буде, да, він без явних ушкоджень, там руки, ноги на місці, голова на місці, ніби все нормально, але це порушення сну, порушення координації, порушення слуху, там, навіть зору може бути. Тобто це в залежності від рівнів і важкості, да, цієї акубаротравми. На це сьогодні чомусь багато хто не хоче зважати, але це серйозна проблема, яка далі буде виростати в той же самий посттравматичний синдром, в проблеми вдома і в сім'ї, так само, коли військовослужбовець буде повертатися додому, там, по демобілізації, або там, з перемогою і так далі. І, на жаль, от, це сьогодні стоїть відкритим знаком питання, тому що те, чим лікують в госпіталях акубаротравму, ну, на мою думку, це бред. Те, чим ми, власне, також там, да, там ці странні препарати, там, нейроксони, лізіни, та, ну, тобто це не лікування, це, знаєте, більше там для галочки. На мою думку, це от зняття якогось очагового там всплеску, та, але якби це не вирішення проблеми і питання. Мені привозили самі командири контужених бійців, вони вистраювались під стабпунктом, у нас тут важкий поранений, ми його відпускаємо, і в мене далі заходить чоловік 20 на прокапування від контузії. Це, звичайно, що звучить смішно, тому що хто що капає, да, від контузії, але якби це ось Те, що ми мали за ось цей там місяць активної фази бойових дій нашого батальйону. Тому якби я не знаю, що робити, якщо командир каже, та сиді там в окопі, що там у тебе головка поболіла, он випій там таблетку просто. Да? Сьогодні Лісова поляна, це в Пущі-Водиці, ну, такий реабілітаційний центр, можна навіть назвати його так. Вони працюють ось цією і посттравматичним синдромом, і з акубаротравмою, і так далі. І там є хороші умови просто для того, щоб боєць мог просто, да, от відпочити. Тому що потрібен спокій, сон, якісь там пігулочки для сну, ніяких там вибухів, ніяких там чергувань там по 10-20 годин і так далі. Тому якби от ми намагаємося максимально тих, хто потребує, да, такого лікування, да, на акубаротравму, тобто ми зважаємо в нашому батальйоні. В інших, я знаю, що це така кричуща проблема. В нас існує дуже дивна форма 100, вона ніде ніким не затверджена, але її вимагають, ну, як від мене, як від начмеда пункту батальйону, та, мене вимагають цю форму 100 при будь-якому пораненні. Да? Тобто це і акубаротравма, це і просто підвернув ногу, це і просто там покашляв десь. Нормативки цей документ не має. Тобто він дуже дивний, він написаний російською мовою, тому що він видається російською мовою, і там ще досі лишаються якісь там характер поранення, все російською, там ядерне, що там ураження, якась хімічна зброя, ну тобто абсолютно якийсь маразм. Укус змії, ну тобто, де тут те, що, з чим ми сьогодні зустрічаємося, по суті, з пораненнями, які ми зустрічаємося на фронті. На заміну цієї форми 100 існує нормальна картка пораненого, протокольна TCC, де чітко ти, от коли її заповнюєш, ти там, в тебе все написано, що ти вводив, ти просто пишеш дозування і так далі, характер поранення і так далі, чоловічок намальований. Картку поранених сьогодні ніхто не користується, ну ми з цим теж зіштовхнулися, коли ми привозимо пораненого з карткою пораненого, яка адекватно заповнена і записана, кажуть, не підходить, у нас своя форма 100, ми по ній працюємо. Я скажу, що цю форму 100, якщо боєць приїжджає без неї там в госпіталь, його там просто не приймуть. Друга проблема, те, що це все сьогодні досі в вигляді бумажок. Тобто ніякої електронної документації, ніякого там ведення документації в, боже, елементарно в комп'ютері, про це не йдеться мова. Це все тупо бумажки, виписки, штампи, від руки це все записується. Ну, тобто електронно нічого в нас поки що до війська не дійшло, на жаль. Ну, тобто ні про який прорив в цій сфері ми не можемо говорити.
Там ніби зараз там от хочуть ввести там електронні військові квитки. Чудово, хочуть ввести там з ВЛК, автоматизувати трошки процеси. Чудово. Але давайте спробуємо ввести документацію військову, хоч мінімально спробуємо, тому що є системи, є приклади наших партнерів за кордону, у яких документація ведеться, господи, просто в комп'ютерах. Ну, тобто цифровізація, вона йде і крокує по країнам армії НАТО і так далі. Можливо, це і неправильно, але в моєму випадку я не скаржуся ні на що, тому що, ну, тобто, я бачу стан, да, там, наших пацанів, і мені нема на що скаржитися, ні там на якесь своє здоров'я, і це якісь там такі дрібниці, які там лікуються там, тисячною дозою парацетамолу або там, знову ж таки, хорошим сном. Тому якби часу на якісь там робити обстеження, займатися там, своїм здоров'ям, його нема, і я поки не відчуваю в цьому потребу. Я знаю, що воно потім може вилізти, але якби, ну, поки що я на це не зважаю, тому що є чим займатися. Знову ж таки, я відчуваю велику відповідальність за інших людей, особливо зараз. Багато от, хто зустрічається з наших поранених з абсолютно зневажливим відношенням до них в госпіталях. І, умовно, вони не хочуть влаштовувати якісь розборки і так далі. Тому, якби, я кажу, ребята, ну, тобто для мене це не є питання, ми зараз виходимо на відновлення, і я от основною зі своїх задач я вбачаю те, що перевірити, яке відношення до хлопців, до наших поранених в госпіталях, там, в лікарнях будь-яких, чому таке відношення, чому воно спричинено. До того, ну, наприклад, була ситуація, коли я даю направлення бійцю пораненому, а лікар каже, іди завіряй це направлення нотаріально, тому що там я не вірю, що там це ти або щось таке. Ну, то абсолютний абсурд. І він мені це розкаже вже по виписці, що типу, блін, я зіштовхнувся з таким відношенням. Я кажу, чому ти раніше цього не казав? Ну, я соромився, що ми з ним зробимо? Хай собі там працює. Я кажу, друже, це питання до того, що він далі буде так себе поводити. Ну, тобто, боєць поранений має йти завіряти направлення у нотаріуса. Це абсурд. Ну, тобто, це ситуація, ну, яка її не має бути. Це ситуація, яка показує зневажливе ставлення, це ситуація, яка говорить абсолютно не про повагу. Я не кажу про ветеранів, ми там кажемо, треба повага до ветеранів, до діючого військовослужбовця, який є пораненим. Вона повністю відсутня сьогодні у деяких лікарів, в тому числі, не кажучи там вже про якісь певні державні органи. Одна з наших проблем у нас є, ну, якщо ми говоримо про суспільство, да, якийсь ідеальний вигляд військового, і цей ідеальний вигляд військового – це військовий, який мовчить, який ні на що не претендує, який не має особистої думки, який Ну, тобто, його вузька направленість – це взяти автомат, стріляти і далі ніде не висовуватися. Це той військовослужбовець, який влаштовує сьогодні наше суспільство. А ось коли цей військовослужбовець починає там говорити свою думку, висловлювати якісь там свої бачення на речі, якщо вони не сходяться з баченням суспільства, то цей військовий стає поганим. І люди собі дозволяють, ну, ми бачимо це на прикладах тієї ж пташки з Азовсталі, ми бачимо це на прикладі багатьох там бійців, які, повернувшись з полону, повернувшись з війни, якимось чином там висловлюють свою думку, і люди, які не погоджуються з нею, вважають, що це поганий військовий, а де ти був, а що ти робив? Ну, тобто, що це? Ну, тобто, суспільство собі чогось вималювало ідеального військового, який має бути в якихось певних рамках, і на цьому все. Військові – це такі самі живі люди. Це, ну, там, якийсь студент з Шевченка або там професор з кафедри, спокійно може бути. Це люди, які там були вчора, працювали в комунальних службах. Це живі люди, такі самі, як і всі інші, які просто для себе прийняли рішення піти на війну і захищати нашу країну. І далі вони повернуться, і вони будуть мати якісь свої погляди на речі, вони будуть їх висловлювати з того досвіду, який вони пережили. Майдан почався в 2013-му, да? Це 10 років. То це 10 років життя, в якому ти постійно за щось борешся, за свої права, за свою країну потім вже. І це якась постійна боротьба і стан неспокою. Ну, тобто, я не можу сказати, да, умовно, що от 10 років мого життя я так обертаюся, і це постійний стан боротьби з собою, в тому числі, з внутрішніми питаннями в державі, бо це і суди, ну, Майдан, потім суди, громадський сектор, який ми відбудовували після Майдану. Бо на це також треба було і ресурс певний, в тому числі і моральний, і емоційний. А безпосередньо війна, яка потребувала і фізичного ресурсу, і якогось там певних знань, вдосконалення цих знань. І ось це наше покоління, яке, ну, по суті, почалося з Майдану, та? І сьогодні більшість цих людей після повномасштабки повернулися знову у військо. На жаль, більшість тих людей, кого я знала, вони загинули під час повномасштабної вже війни. І це страшно. Це страшно, тому що ці люди стояли у витоків, да? Ну, для мене це там початок нашого свідомого життя як українців. Ось початок Майдану, Революції Гідності, потім війна, потім повномасштабна війна. Кожного дня ми пишемо один суцільний некролог, на жаль. Але це ціна, яку ми, мабуть, маємо заплатити для того, щоб Бути тим, ким ми є, ким ми хотіли бути, і за що боролися в тому числі Герої Небесної Сотні. Просто ми, на жаль, проходимо такий важкий шлях, да, і платимо це в прямому сенсі своєю кров'ю, і кров'ю тих людей, які мали б цю країну далі розвивати. Сьогодні, ну, як ми бачимо, всі попередні роки, ні для Мінкульту, ні для кого пріоритетом не було ось ця історія про пам'ять. Ну, якщо, вибачте, на 10-й рік війни ми не маємо ні єдиного кладовища для військових, ми не маємо ні музею єдиного, хоча б в столиці, і ми не маємо того ж пантеону героїв, де можна прийти і зробити хоча б якусь офіційну церемонію в єдиному місці. То це говорить багато про що? Говорить про, в тому числі, саботаж від деяких людей, про незацікавленість і нерозуміння важливості. А якщо людина, займаючи високу державну посаду, не розуміє важливість увіковічнення пам'яті героїв України, військових, то, мабуть, людина не на своєму місці. Але, ну, чогось у нас ми продовжуємо цю якусь тяглість дивних призначень і дивних людей не на своїх посадах. Тому якби і коли постало питання, що це, до речі, підняли питання азовці, вони підняли питання, що їм нема де ховати людей, своїх бійців загиблих. Просто питання, коли це все закінчиться. Да? Ми боремося, по-перше, на фронті, а потім ми приїжджаємо назад в Київ і боремося тут ще за те, щоб ми мали змогу просто пам'ятати гідно своїх героїв. Ну, не хотілося б, щоб так було. Я сподіваюся, це також в скорому часі якось вирішиться, але ось поки це питання лишається відкритим. Чому важливий пантеон, саме пантеон як таке певне сакральне місце, і чому, на мою думку, це мала бути Аскольдова могила? Це, по-перше, історично абсолютно відповідне місце. По-друге, це місце само себе відроджує. Ну, тобто там поховані, окрім Дмитра да Вінчі, там поховані і кіборги, там, ну, є вже поховання, та, хлопців. Якщо ми говоримо про випадок да Вінчі, то, наприклад, ну, щоб побути, да, там, сьогодні просто на могилі навіть з ним там вдвох, я маю приїжджати пізно ввечері. Чим мене це якось ну, задіває? Ні. Я дійсно пишаюсь тим, що сьогодні Велика кількість людей, як українців, так і людей, які там просто приїжджають в Київ, якісь там офіційні делегації, можуть прийти на його могилу, дізнатися його історію і просто прийти і подякувати. Так? Йому це, там скажуть, що йому це вже не потрібно, це потрібно цим людям. Цим людям, які приходять, які мають можливість, да, почитати цю історію, зрозуміти, якою постаттю він був. Ми нація людей, травмованих війною. І це не тільки там сьогодні військовослужбовці і їх сім'ї, а це і просто цивільні, які там, яких торкнулася ця війна. Про те, що ця війна їх торкнеться, говорилося попередні 8 років. Ну от сталося, як і говорилося. І тому концепція має бути на рівні держави того, як ми маємо не згубити цю пам'ять, і як ми маємо їх зберегти і пронести повз роки з гордістю і шаною про всіх героїв, які були у нас. А у нас країна, на жаль, сьогодні складається з одних, ну, на жаль, на щастя, чому на жаль, на щастя, складається з одних героїв, які гинуть, які помирають, і пам'ять про яких не має бути забута.